Давай подивимось, якими ж будуть енергії та події в твоїй фінансовій сфері. Для початку, які будуть події в найближчий тиждень-два. Що буде відбуватися? Фінансова нестабільність. Немає балансу в цій сфері і зроблена якась робота, за яку гроші не отримані, і немає в тебе впевненості, що ці, що ці гроші будуть за вже виконану роботу отримані тобою в, принаймні в найближчий час. І тому далі ти будеш обдумувати цю ситуацію та шукати виходу, як розумно поступити в цій ситуації, щоб не нашкодити собі, але через деякий час, десь раптово якось неочікувано для тебе, ти отримаєш повністю всі гроші, що, що були тобі винні за роботу. І в повному обсязі. Не частинами виплата, а повна виплата повної суми. Ще подивимось енергії події в фінансовій сфері після цього періоду, тобто через один-два тижні, і які будуть енергії події на протязі двох або чотирьох тижнів. Тут нема безпосередньо подій, пов'язаних з фінансами, але є події, які можуть на них впливати, і це події, швидше за все, пов'язані з роботою, тому що спочатку це буде період, який потребує активних дій на роботі, багато справ, багато, їх настільки багато, що вони прямо ось декілька справ потрібно робити одночасно. Можливо, там ще будуть додаткові справи, пов'язані не лише з роботою, так а з іншими сферами, але їх буде дуже багато, їх потрібно буде вирішувати швидко і за, саме за певний період часу. Але Але в тебе буде підтримка далі або від керівництва, якщо це стосується роботи, ну або від деякого чоловіка, якщо це стосується ще додатково інших сфер. Так. Справи, які потрібно буде розв'язувати, вони достатньо складні, але якими б вони були складними, буде можливість їх покращити, тобто отримати гарний результат від них, якщо навіть цього і неможливо було сподіватися, тобі тут обов'язково допоможуть важливою порадою, не за тебе зроблять, але пораду дадуть дуже корисну, але працювати над цим справами, над вирішенням тобі доведеться самостійно, застосовуючи багато зусиль, прикладаючи багато активності та застосовуючи свої здібності. Як би не хотілося відгородитися від цих справ або там перекласти їх на когось іншого, то все одно це доведеться ці справи вирішувати самостійно, але, але діяти м'яко, так, по-жіночому, без агресії, без зайвої войовничості, і тоді ти з усім впораєшся.